Ех, вчора ввечері я поставив фільм на паузу, щоб зварити собі чашку кави. От так я і втратив роботу у кінотеатрі. Дитина наша. Люба, я дитину з садочку привів. Чудово! Як назвемо? Бо наш у школі вчиться. На дверях автомайстерні висить вивіска. Перевірка гальм коштує десять доларів, а похорон тисячу доларів. Подумай ретельно. А на дверях сусідньої ритуальної контори за гальма платитимеш ти. І багато разів. А за похорон родичі. І всього один раз. Подумай ретельно. О, привіт, сусіде! Як там ваше маля? Ех, малюк нормально. А ось на нас нестача сну дуже позначається. Погано себе почуваю. А, а як Олена? Олена? Олена, це я! Генка виглядає ще гірше. Один лікар мав звичку при розмові з пацієнтом завжди говорити «ми». У нас болить живіт та голова, нам дуже погано. Крім того, ми чхаємо. Що ж ми будемо робити? А я думаю, каже пацієнт, що нам з вами потрібно йти до іншого лікаря. Дружина виявила бажання пожертвувати свій одяг бідним, голодуючим сім'ям. А я сказав, що якщо її одяг їм за розміром, то не так вони вже й голодують. От трясця! І сварка почалася! У нас на заводі є прикмета. Якщо головний інженер кричить, то знову зібрали не трактор. <laughs> А що зібрали? А що кричить, те й зібрали. Чоловік влаштовується працювати. Майстер показує йому робоче місце. Чоловік, ем, а де тут у вас курять? <gasps> У цьому цеху взагалі не курять. Е, як так? Тут куріння заборонено. Може здетонувати перегар. Прокат автомобілів. Єврей звертається до господаря. А то скажіть, а ваше Рено багато бензину витрачає на один кілометр? Е, одну ложку. А яку? Чайну чи столову? Люба, а що тобі подарувати на день народження? Ой, я навіть і не знаю. Ух, тоді я даю тобі ще один рік на роздуми. А?
Чичеріна після бутилки горілки скаче на концерті перед уцілілими орками в лікарні. Я не вижу ваших рук! Блять, та нету у них рук, твою мать! Валяются где-то в Украине.